Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. Бурячок і їжачок. На городі, що при броді, біля гатки, в грядку латку, сам, без матері, без татка, їжачок, мале дитятко, садить носом бурячок. Проштовхнув у грядці дірку, в дірку вкинув насінинку, славно, правно їжачок посадив свій бурячок. Шубу, знявши з голочок, заскородив грядку латку та й бігом з відром до броду ллє на грядку теплу воду. Їжачок, мале дитятко, сам полив з посівом грядку, потім став собі на кладку та й гадає важно гадку. Що йому робить і як, щоб на славу ріс буряк? Промайнуло кілька днів, бурячок зазеленів, їжачок взяв сапку в лапку, посапав світанком грядку, щоб не муляли грядки бурячка попід боки. Не лінився їжачок, доглядав свій бурячок. Шарував і поливав, різних добрив звіз привіз, а буряк все ріс і ріс, і угору, і униз. Пролетіло тихе літо, із полів зібрали жито, і моторний їжачок сам прийшов по бурячок. На городі їжачок смикав з грядки бурячок. І руками, і ногами гичку стис у кулаки, підривався у боки, та не зрушився ніяк з ґрунту капосний буряк. Їжачок, мале дитятко, утомився, зажурився і заплакав біля грядки. Їжакові мама й татко чують, плаче їх малятко, та й бігцем, тюпцем із хатки перебігли разом кладку. Не riдай, їжаченятко, ось ми разом, так і сяк, з грядки витягнем буряк.
І всі троє дружно, любо, буряка беруть за чуба, потягнули вгору, вбік, смик уліво, вправо смик, а буряк з землі ніяк. Здивувались мама татко. От який буряк в малятка! Та й на поміч звуть в долину їжакову всю родину. Позбігалися тітки, наїжачені дядьки, швагери і дівари, і брати, і свати, і зовиці, і сестриці, і малята небожата. Всі колючі, всі чубаті стали колом, тісно в полі, узялися так і сяк, і за гичку, і за буряк разом крикнули у лад, похилилися назад, на всю силу їжачину потягнули бурячину. І поволеньки отак з грядки вирвали буряк, не буряк, а бурячище на півметра корневище. Здивувавсь їжачий рід. Є ж у світі корнеплід, де й коли такий поріс не поміститься в наш віз. І всім родом, понад бродом, буряка із грядки латки покотили аж до бору на зимівлю у комору. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.